Друзі, адвокат Сергій Гула чимало отримує цих повідомлень і вирішив записати окреме відео саме щодо цього, щодо затримання і утримання людей в центрах комплектації. Більше того, навіть, знаєте, я побачив нещодавно деякі фотографії з таких утримань. І знаєте, ну це повністю мені нагадало якусь каталажку, а якщо точніше сказати, СІЗО. СІЗО, ви розумієте, що відбувається? Тому давайте про це поговоримо, друзі. Дякую, що пишете, дякую, що коментуєте, дякую, що ставите лайки. Емейл залишаю під цим відео, якщо потрібно буде роз'яснити вашу персональну ситуацію щодо мобілізації, затримання, повісток, військово-лікарської комісії. Всі ці питання як адвокат надаю для того, щоб ви могли ефективно захищати свої права у вашій персональній ситуації. Отож, що відбувається? Промоделюємо ситуацію, промоделюємо вашу поведінку. Підходить представник центру комплектації до вас, представляється такий-то, такий-то, будь ласка, пред'явіть свої документи, людина пред'явила. Він каже, будь ласка, пройдіть зі мною. Потрібно уточнити ваші дані. Я навіть, знаєте, таке зустрічав, коли, наприклад, в дев'ятій годині ранку е, вручають повістку, а людині зобов'язання з'явитися на десяту ранку. Тобто е, плюють на все. І, знаєте, людина там з'являється, вони починають з'ясовувати ті чи інші обставини і, по суті, затримують людину, коли кажуть, так, нам треба з'ясувати ті чи інші обставини, ми вам харчування забезпечуємо, ви залишаєтеся в нас. Отож, коли це правомірно, а коли це неправомірно? Коли ви на це погодилися, тобто погодились, щоб кудись їхати, погодилися, щоб десь залишитись на ніч два-три, якщо я не помиляюсь, в мене рекорд був, коли людина писала чотири доби, чотири доби, то, ну, в принципі, по власній волі це правомірно. Якщо ж все ж таки у вас немає такої власної волі, тобто, щоб залишатися в центрах комплектації на ніч два-три, це є абсолютно незаконно. Коли вам не вручили бойову повістку, бойове розпорядження на відправку, якщо вручили, бойову повістку або бойову, бойове розпорядження на відправку, тоді так, це закон. Тоді, наприклад, це може бути відправка, може бути, наприклад, в чотири ранку, до прикладу, а людина прийшла там в п'ятнадцять чи в сімнадцять нуль нуль. Тоді вже, звичайно, дійсно, ось розписка, ось вже зранку ти відправляєшся, тут дії правомірні. Але, знаєте, коли дуже часто відбувається така ситуація? Коли вони якось з'ясовують ситуацію. Коли особа з інвалідністю, коли дитина в них є з інвалідністю, коли батьки з інвалідністю, е, ще які там підстави вони... А, по статті тридцять п'ятій Конституції, коли людина по своїм релігійним переконанням, відповідно, дала довідку, що вона є членом церкви, і заяву про те, що вона не може здійснювати відповідний військовий обов'язок. Також в мене були випадки, коли людину затримують і щось десь з'ясовують по дві доби. От. Всі ці підстави, які я назвав, особа має право на звільнення від мобілізації. А вони починають, знаєте, чи це психологічний прийом людину там ламає, чи змушують, чи ще щось. Напевно, так і працює, тому що, напевно, людина після доби дві, певно, вже погоджується на це. Так от, знайте, якщо йде оце з'ясування, жодного вашого затримання бути не може. Затримання особи регулюється Кримінальним кодексом, кримінально-процесуальним, якщо бути точніше, і законом про поліцію. Також є адміністративний арешт, кодекс про адміністративні правопорушення. Крапка. Крапка. Чи представники Т Ц К, військкоматів, хто як називає, територіальних центрів комплектації, мають повноваження як поліцейські затримувати особу? Ні. І ще раз ні. Такого повноваження їм ніхто законом не надавав. Наголошую на цьому окремо як адвокат. Тобто, вони не можуть діяти ні в рамках закону України про поліцію, ні в рамках Кримінально-процесуального кодексу, коли затримують особу і тримають. Я вже не говорю, навіть поліція, навіть поліція Не може утримувати людину понад три доби без того, щоб доставити його до суду. Ви розумієте? В рамках кримінального процесу. А це взагалі ніщо. От просто повний нуль. Ніякого немає кримінального процесу. Щоб людина там перебувала чотири доби. Це грубе порушення закону. Грубе порушення Конституції України. Грубе. Тому по Кодексу про адміністративні правопорушення адміністративний арешт також тут не працює, бо ви не вчиняєте жодного адміністративного правопорушення. Затримання особи як процесуальна дія відбувається як наслідок вчинення кримінального правопорушення чи адміністративного правопорушення. Крапка. Просто затримання в Т Ц К не є ні кримінальним, ні адміністративним правопорушенням. Тому, що робити? Якщо ви не дали свою згоду і не хочете там перебувати і ночувати, і ви не отримали бойову повістку, бойове розпорядження, ви встаєте і йдете додому. Вас ніхто утримувати не має права. Ночами там ночувати і тому подібне. Скажіть, в мене вдома є моє ліжко, щоб я там ночував. Добре, вони скажуть, так ніхто ж не відпускає. Як, вас тримають силу? Знайте, що застосовувати до вас силу вони також не мають права. І утримувати вас не мають права. Як хто, якщо хтось вам чинить перешкоди, то це вже грубе порушення норм Кримінального кодексу, а саме незаконне позбавлення волі та незаконне викрадення людей, а також перевищення службових повноважень. Це серйозні статті Кримінального кодексу, і ви кажіть. Ви розумієте, що ви зараз працюєте на три статті Кримінального кодексу? Я зараз викликаю, тим більше ніхто не має права вас забрати телефон. В Т Ц К вас ніхто не має права забрати, позбавити вашої власності і заборонити вам дзвонити. Щоб ви це також розуміли. Ви кажете, я зараз викликаю поліцію, я зараз викликаю своїх рідних, я зараз викликаю спецназ, особливий цей, бо це дуже важкий злочин, викрадення людини, незаконне позбавлення волі. Спецпідрозділ викликаю. І зараз іду в прокуратуру і пишу заяву про злочин, про вчинення кримінального правопорушення. Дуже грубо. Це грубе правопорушення. Це тяжкий злочин. Це не легкий злочин, це злочин середньої важкості. Це тяжкий злочин, за який дають понад п'ять років реальної посадки. Ви їм так кажіть.
І все, встаєте і йдете. Ніхто вас затримувати, утримувати, поки вони там щось з'ясовують, не мають права. Це ви повинні знати. Тому захищайте себе. Треба захищати себе. Якщо ви все ж таки десь сумніваєтесь у вашій ситуації, у вашій правоті, пишіть на емейл. Я буду роз'ясняти, це моя функція захисту адвоката, ваших прав і інтересів і свобод. Тому що це право на свободу переміщення, яку вони не мають права порушувати. Не мають права порушувати. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео, а також у разі потреби консультації пишіть на емейл адвокат Сергій Гула.